Взуття літо 35 кілограмчиків. Сорт крем плюс екстра. Дивимось. Перші кросівочки жіночі йдуть сіточкою. Наступні будуть ось такі. Тут якісь бренди, але, на жаль, я з всіма не знайома, тому які не знаю, буду вам просто показувати. Це, здається, також якийсь бренд. Наступні ось такі чоловічі Nike з сіточкою в чорному кольорі. Далі, це у нас теж якийсь бренд. Ось так вони виглядають. Білесенькі, повністю самі бачите. Наступні ось такі теж якийсь бренд. Докупити шнурівочки і супер. Це теж бренд, я зразу бачу, тому що на язичку, бачите, ось такі кросівочки. Наступні будуть чоловічі, теж якісь фірмові. Тут дуже класна підошва. Наступні будуть ось такі. Теж саме, просто докупити шнурівочки і все. Наступні ось такі сіточкою жіночі. Дивимося, що тут у нас далі. Знову якийсь бренд. Оп. Ось такенькі білі сіточкою. Наступний це у нас жіночий каблучок. Ось так вони виглядають. Замшеві такі гарні. Наступні ось такі кросівки, тапочки. Дивимось далі. Це у нас босоніжечки жіночі. Ось тапочки такі нарядні. Наступні кросівочки будуть жіночі, дуже гарно виблискують. Це у нас щось запаковано. Ось такі. Наступні босоніжечки. Теж у нас запаковані якісь, але ось так вони виглядають. Ось. Наступні ось такенькі. Гляньте, які вони класні. Оп. Так, бачу Nike, зараз вам покажу. Ось. Так, це футбольне взуття Nike. Наступні будуть ось такі тапочки. Дивіться, повністю новесенькі. Кросівочки в чорному кольорі чоловічі. Оп. Йдемо далі. Ось такі тапочки.
Наступні будуть ось такі чорненькі лофери. Сіренькі кедики. Тут, здається, якийсь бренд. Ось. Дивіться, повністю новесенькі, підошва ідеальна, ніхто в них не ходив. Наступні тапочки будуть ось такі. Тут ще одне футбольне взуття, ще одна пара. Ось такі копочки. Які класні. Гляньте. Це Nike. Перший раз такі бачу, дуже стильно виглядають. Наступні. Так. Це у нас ось такі будуть. Теж йдуть сіточкою. Обожнюю взуття сітку, тому що коли гарна погода або коли літо, ти на нозі не відчуваєш цих кросовок. Наступні ось такі кедики будуть. Покажу вам, як виглядають ззаді. Ой, які цікаві найки. Ось просто гарненько відіпрати, кинути в окисник. Наступні будуть ось такі тапочки. І бачу ще одне футбольне взуття, люди. Дивіться. Оп. Ще одні найки, тільки чоловічі. Якось так вам покажу. Ось так вони виглядають. Кедики Лакоста. Ось. Наступні будуть сіренькі. Ось такі дитячі, дивіться, повністю новесенькі. Жіночі лофери. Дивимось швиденько, що тут у нас далі. Далі у нас ось такі цікаві лодочки, дуже гарні. Малесенький каблучок присутній. Наступні будуть ось такі. Також є каблучки, звичайно, як куди ж без них. Ось такі. Так, ще одна пара каблучків. Так, дитячі кросівочки. Теж якийсь бренд. Неодноразово його, до речі, бачила. Наступні будуть ось такенькі легенькі.
Дивимось далі. Ось такі жіночі. Показую вам весь лотик до дна. У мене вже тут немає місця. Ось такі. Наступні будуть такі лодочки з тканини. Кросівочки. Гарненько відмити, кинути в окисник, і вони будуть вам ідеально білі. Так, це у нас ось такі сандалики дитячі. Тапочки на літо. Оп. Ось такі кедики. Наступні ось такі кросівочки з сіточкою в чорному кольорі. Теж повністю ідеальні. Босоніжки, які класні, гляньте. Дуже вони круто виглядають. Так, дивимось далі. Це у нас буде жіночий каблучок. Виглядає він ось так, низенький. Це замш. Наступні будуть ось такі жіночі лодочки. Також я знову бачу Nike. Ось так вони виглядають. Відіпрати і супер. Наступні знову лодочки, виглядають вони ось так. Дуже класно всередині, до речі. Ще одні лодочки, теж замшеві. Наступні це у нас будуть такі кросівочки. Цікаві, гляньте. Так, дивимось далі швиденько. Ось такі цікаві в класному кольорі. Оп. Каблучок. Ось так вони виглядають жіночі. Кросівочки. Це, здається, теж якийсь бренд. Оп. Наступні будуть лофери. Вони зараз, до речі, дуже модні, гляньте. Дуже красиві, такі нарядні. Як нарядні? Можна і до платічка, і до джинсиків. Наступні будуть ось такі. Оп. І швиденько додивляємося, що у нас є в лотику. Так. Ось такий каблучок.
Гляньте, які кросівочки жіночі. Цікаво виглядають. Так, лодочки шкіряні. Ось такі. І остання пара в цьому лотику це будуть ось такі тапочки. А кому сподобався лотик, обов'язково зв'яжіться до наших менеджерів на Viber або Telegram. І цей лотик буде ваш.